Вітаю вас, діти! Щоб вам дознати, що ми сьогодні будемо робити, відгадайте загадку. Влітку ходить без дороги біля сосен і берез, а взимку він спить в барлозі, від морозу ховає ніс. Хто такий? Вірно, ведмідь. Зимують ведмеді в барлогах. Бурий ведмідь тварина дуже сильна і обережна. Сьогодні ми будемо з вами вчитися за допомогою паперу робити фігурки ведмедика. Для роботи нам потрібно лист коричневого паперу, вирізані деталі, мордочка ведмедика, дві смужки лапи, три смужки хвостики вушка, ножиці, клей, серветки, фломастери, клейонка.